Вітаю вас, колеги та колежанки. А ви знали, що все в нашому світі починається з географії? Адже, за словами Мадлен Олбрайт, географія є ключем до розуміння світу та паспортом до глобального громадянства. Громадяни світу свідомо ставляться до навколишнього середовища, глибше розуміють інших і працюють над тим, щоб зробити нашу планету кращою. Отже, все починається з географії, предмета, який вимагає не тільки теоретичних знань, але й практичного розуміння різноманітності світу через візуалізації, аналіз даних, критичне мислення тощо. Олег Топузов, Володимир Грома та Вікторія Косик – це група авторів від видавничого дому «Освіта», які поєднали у міцному сплаві педагогічну науку, учительське новаторство і освітянський менеджмент і презентують новий інноваційний підручник з географії для сьомого класу нової української школи. Ресурс, який може радикально змінити ваш підхід до викладання шкільного курсу географії та впровадження нової української школи. Концептуально підручник географії для сьомого класу значною мірою схожий на підручник для шостого класу. На наш погляд, така концепція ще далеко себе не вичерпала, адже має великий потенціал у впровадженні в освіті та містить нові підходи, які, перш за все, пов'язані із віковими особливостями дітей. Підручник складається з двох частин – традиційної паперової частини та цифрової, цифрового додатку. Він містить певний цифровий контент, інтерактивні карти, відео, ігри, які допомагають зробити навчання більш захоплюючим та ефективним. Розглянемо більш докладно структуру підручника. Організація матеріалу на параграфи та подальше їх поділені на пункти з питаннями на початку є чудовим способом для структурування матеріалу та залучення учнів до активного навчання. Це допомагає учням не просто запам'ятовувати інформацію, а розуміти, аналізувати її, формуючи власну думку і критичне ставлення до навчального матеріалу. Як і в попередньому підручнику, семикласників очікують різноманітні види діяльності. Кожен з них позначений у параграфах у вигляді відповідних піктограм. Пригадую, висуваю гіпотези, беру до уваги, приєднуюся до дискусії, роблю висновки, відповідаю на запитання, беру участь у проєктах і дослідженнях, працюю з картою, створюю книжки для маленьких дослідників, експрес-тести і моя оцінка досягнень.
Упізнаю або пригадую та висуваю гіпотези. Такі завдання з відповідною піктограмою розпочинають кожний параграф. До прикладу, прочитай жарт про австралійського фермера, яка головна особливість кліматичних умов Австралії відображена в ньому. Назва кожного параграфу також починається, починається із запитання, ну, до прикладу, скільки є материків або скільки є океанів. А що ж нового у нашому підручнику? Зокрема, це виділена частина у параграфі «Беру до уваги», в якій пропонується термінологія, тлумачення окремих питань географічних процесів і явищ відповідно до сучасних досягнень світової географії. Ми, автори підручника, тримаємо руку на пульсі сучасної географічної науки і показуємо дітям справжню, незаконсервовану географію. Адже ми живемо в глобальному світі, користуємося різними джерелами інформації і представляти географію тільки у розрізі її розвитку одної шостої частини планети вважаємо безвідповідальним, особливо в умовах сьогодення. Ну, до прикладу, виокремлення семи материків, окрім звичних для нас шести. Маємо на увазі Азія і Європа як окремі материки. Більш доречно розглядати класифікації кліматів по Кепену, ніж по Алісову, тобто за реакцією рослин, а не тільки за особливостями поширення повітряних мас. Ми точково це робимо під час вивчення кожного континенту. Нагадуємо дітям повсякчас, що є і така класифікація кліматів. Поширене в світі позначення широт, а також поширена інша назва природних зон як біомів. До речі, ми приділили значну увагу морським біомам, адже океан – це сімдесят один відсоток поверхні планети. Зокрема, ми виділяємо мангри, коралові рифи і зарості бурих водоростей. Такого не було в попередніх підручниках. І таким чином ми демонструємо сучасні альтернативні наукові позиції з того чи іншого питання. На сторінках підручника ми постійно намагаємося спілкуватися з учнівством, переконуємо у важливості бути активними на уроці, до прикладу, приєднатися до якоїсь дискусії. Важливим аспектом є навчання учнів навичкам роботи з інформацією, вміння відшукувати, аналізувати, критично оцінювати та використовувати інформацію з різних джерел, що є ключовими компетенціями освіченого громадянина світу.
Наш підручник у через участь у проєктах і дослідженнях заохочує учнів аналізувати інформацію, задавати питання та шукати креативні рішення. Це ті навички, які будуть неоціненними у їх майбутньому житті. У підручнику налічується більше чотирьохсот ілюстрацій. З них четверта частина – це карти і картографічні зображення. Ми не нав'язуємо картографічну інформацію. Так, так ми просто бачимо просторове моделювання перебігу багатьох географічних процесів і явищ і пропонуємо різноманітні завдання для роботи з картою. Хочу зауважити, що є в підручнику завдання і для роботи з цифровими картами, адже сучасним дітям іноді простіше знайти інформацію на Google картах. Висновки до кожного параграфу ми пропонуємо робити разом з дітьми, що сприяє розвитку у них аналітичних здібностей, уміння виділяти головне з наведеного матеріалу. Традиційною також є рубрика «Запитання після параграфа». А ось нова рубрика пропонує створити книжку для маленьких дослідників. Нехай діти стануть редакторами такої книжки. Усі свої зібрані матеріали вони можуть передати своїй першій вчительці або власноруч презентувати учням молодших класів. Сучасна концепція оцінювання передбачає, що тільки двадцять відсотків оцінювання здійснює вчитель, п'ятдесят відсотків сам учень і тридцять відсотків відбувається через взаємооцінювання. Саме через це однією, ще однією особливістю нашого підручника є можливість для кожної дитини оцінити свій рівень знань і навичок, зокрема після вивчення теми і не тільки за допомогою певних тестів, а також ми пропонуємо оцінити свої досягнення за допомогою певних шкал. І такі шкали абсолютно різні для кожної теми. Зокрема, оціни власне відкриття Австралії числом, що відповідає зросту одного з видів кенгуру. Найвищий зріст означає найкращу оцінку. Або наскільки ти в темі Південна Америка, оціни свої знання за висотою дерев. Найменший бал – найнижче дерево, найбільший бал – найвище. Для географії цифрова складова є, най, ну, най, на мій погляд, незвичайно важливою. Чому? Тому що е, наш предмет сприймається у значній мірі за допомогою різноманітних способів візуалізації. І саме тому підручник супроводжується цифровими ресурсами. Тобто до підручника створений цифровий додаток, в ньому розміщені великі таблиці, практичні роботи, інформаційні плакати, відеофрагменти і тощо.
На платформі, зокрема, розміщено завдання для дев'ятнадцяти практичних робіт. До речі, ми використовуємо усі запропоновані в модельній програмі практичні роботи у доматерикових і доокеанічних параграфів. Це такий наш підхід, це наш акцент у реалізації діяльнісного підходу. Також на платформі доступні для перегляду шістнадцять плакатів, десять робочих аркушів та інтерактивні вправи, двадцять два відео, вісім мультимедійних презентацій, географічні ігри, конкурси, квести, кросворди тощо. Звичайно, весь цей об'ємний методичний арсенал неможливо повністю використати у навчальному процесі, як би ми того не хотіли. Наше завдання полягає в тому, щоб учителі мали вибір. Кожен урок кожен вчитель створює по-своєму. Тому ми підбирали матеріали так, щоб кожен вчитель створив свій урок за своїм алгоритмом, використовуючи матеріали як підручника, так і додаткові матеріали з цифрового додатку. Успіхів вам у викладанні географії у сьомому класі за нашим підручником разом з авторами видавничого дому «Освіта».